Планета кіно це щось. Ласкаво просимо у Тайгасвіль. де живуть четверо нерозлучних друзів. І падки. Велика таємниця лежить глибоко під льодом. Так це мозок колективу. Діді самозакохана кокетка. Пай гігант групи. Найменший у команді Тік. І нарешті Джонні Паф. Рок зірка на пенсії. Разом вони охоронці Джонні Паф – секретна місія.